Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. Як наголошував у своїх минулих дописах, що Байден, президент Сполучених Штатів Америки і його адміністрації наприкінці своєї каденції здивує світ своїми рішеннями відносно підтримки України. І так, після надання кредиту Україні за рахунок доходів від активів Російської Федерації, Сполучені Штати Америки оголосили перший масштабний пакет санкцій проти Росії. Найжорстокіші санкції проти найбільших компаній нафтової галузі Російської Федерації. Мінфін Сполучених Штатів Америки повідомив. Санкції охоплюють понад 400 фізичних осіб та організацій енергетичного сектору Російської Федерації, які прямо чи опосередковано забезпечують фінансування військової машини. Під санкції потрапили, зокрема, «Газпром», «Нафта» та «Сургутнефтегаз», їхні дочірні компанії, а також два активні термінали експорту скрапленого природного газу. Блоковано діяльність російських страхових компаній, допомагаючи Російській Федерації обходити обмеження, які допомагали Російській Федерації обходити. Але так не сталося, як вони хотіли. Понад 180 танкерів російського тіньового флоту. Страхові компанії саме Альфа-страхування та Інострах, закордонні трейдери, які продають російську нафту, та топ-менеджери. Санкції, серед іншого, було запроваджено проти глави «Газпром нафти», сина співвласника «Лукойла», мільярдера Алекперова, а також самої «Газпром нафти» і «Сургутнафтогаз», страхових компаній «Інострах» і «Альтстрахування». Загалом Сполучені Штати Америки наклали санкції понад 30 російських нафтосервісних компаній, а також на сербську дочку «Газпрому». Ідентифіковано як шкідливі активності весь енергетичний сектор російської економіки, що дозволяють накладати санкції на будь-яку особу чи компанію, яка працює у цій сфері. Крім того, санкції зачіпають Росатом, а також саме 14 членів Ради директорів Державної атомної корпорації. Ви представляєте, наскільки масштабні санкції ввели Сполучені Штати відносно Росії.
Так що, крім, як я вам зазначив, крім кредиту, який Байден і його адміністрація дала Україні, а тепер маємо санкції, неперевершені санкції для Російської Федерації. Якщо, ну ясно, що якщо Трамп прийде, то відміни, то теж буде позорище для нього особисто, його адміністрації. Так що Байден молодець, зробив ще черговий крок. Я сподіваюся, що ще до 20 січня, так як я вам наголошував, що ще не здивує нас з вами, особливо українців. Дякую за увагу. З вами був Богдан Гавриляк. До зустрічі з вами.